Добрий ранок усім. Зроблю вам невеличку розпаковочку. От, і сьогодні почнемо з таких гарних прикрас, як опал. От такий гарний є білий, є темний. От трохи вам якби покажу такі от браслетики чудові. Краще, звичайно, їх роздивлятися на сонечко. Але зараз у мене таке не сонячне світло, але все рівно, дивіться, такі до них каблучки є. Білий і от такий темний опал. І от дивіться, як він і червоним переливається, дивлячись, з якої сторони, і зеленим. Так, якщо поспостерігати, дуже цікавий такий. Ну, як і тут, в принципі, в браслетику. Звичайно, на сонечку він красивіше. Там на ньому точно видно різні гарні переливи. Тут от теж, в принципі, з'являються, але, ну, не дуже, якби при такому освітленні краще опал роздивлятися на сонечко. Також є отака новинка каблучка з гірським кришталем, рожевий кварц. Отак от в міді, розмір змінюється. Також є каблучка нержсталь з пентаграмою. От такі цікаві. Так, далі що ми ще з вами роздивимося? Це у нас буде, давно вже я не показувала каблучок. От повністю. Так що покажу вам отак от каблучки. Теж, якщо щось цікавить, робіть скрін прикраси і відправляйте мені або в Інстаграм, в описі YouTube каналу є, або на Viber. Такі от цікаві каблучки. Це у нас місячний камінь, і оце. Схоже дуже на лабрадор, але це місячний. Такі переливи шикарні. Це у нас цитринчик, турмалін, лабрадор. Отакі от розміри можу підібрати на ваш. Це у мене 17, але можу на ваш розмір замовити. Гранат, цитрин, гранат, лабрадор. От, місячний камінь. Теж такі от, дивіться, теж цікаві. Це у нас в сріблі йдуть отакі сонце, якби і луна тут, і сонечко є, або око гора, і ключ анк, також з рубін. Це у нас сапфір темно-синенький, теж ключ анк і око гора, лабрадорчики отакі цікаві, або такий є гарний, бурштин, халіотіс, чароїд, аметист, котяче око, натуральний малахіт, сапфір, Це у нас олівін, бурштин, теж така гарна. Це у нас малахіт, родохрозит, цитрин, флюорит, цитрин. От в сріблі є таке сонечко з місяцем, місячний камінь. Це циркон. Отакий от лабрадорчик цікавий, котяче око, три каблучки, також сапфір, турмалін, такий блакитний, цитринчик, рожевий кварц, чароїд. Ой, не чароїд, а серафініт. Такі схожі, як переливи, як у чароїта, тільки зеленого кольору. Да? Потім це у нас перлинка в сріблі є, тигрове око в сріблі. Також класний такий сапфір синій, темно-синій. Блакитний, це у нас топаз, блакитний топаз, місячний камінь, потім флюорит. Це у нас циркон під містик топаз, в сріблі йде каблучка бурштин. Це у нас рубін такий в сріблі, до речі. Така от дуже гарна, цікава також. Ну і тут родохрозит, тигрове око. От такий місячний камінь, дуже гарні переливчики такі. От такі цікаві каблучки. Теж, якщо щось цікаво, робіть скрін і пишіть мені. Краще всього на Viber, але можна і на Instagram. От Viber питайте в коментах. Можете також приєднуватися в Viber групу. От, є, по-моєму, теж у мене в описі. І група Telegram по прикрасам, якщо вас цікавлять прикраси, отакі цікаві з різних. Оце, от, до речі, новиночка чорний турмалін, така вже. Теж тут розмір змінний. Цікава каблучка. Аметист такий гарний. Чорний агат, яшма цікава, аметист, такий аметист у вигляді змійки. Цікава дуже каблучка, амоніт, яшма, лабрадор, отакий хрест-навхрест, рожевий кварц, золотий пісок, тигрове око. І оце у нас такого кольору агати. Ну і тут різні підвісочки, каблучки халіотіс з ракушкою. От, і чорна шпінель, до речі, є каблучка. І отака от цікава по колу обертається зі знаками зодіака, така як бесідочка. З такою вісюлькою теж каблучка нестандартна. Лабрадор, це у нас такий агат. І оцей дуже цікавий. Ой, впала якась. Так, оце у нас теж цікавий такий агат фіолетовий. Теж нестандартна, розмір змінюється. І отакий от агат теж дуже гарний, переливається. Рожевий агат. Метелик з тигрове око. Аметист такий необроблений.
Ну і з пентаграмою цікава каблучка. Так, і ще хотіла вам показати, давно не показувала сережечки. Отакі от сережки. Малахіт, потім це у нас кіаніт, перламутр, родохрозит, такі цікаві малахіт, агат, потім місячний камінь, лабрадор, от такі цікаві також жовто-блакитні циркончики, вони, до речі, в сріблі йдуть, застібка ну, Конго, така теж класно носиться, тигрове око з гематитом. Потім це у нас циркон такий, теж срібні застібки англійські, родохрозит, перлинки різноманітні. Тут циркон, рожевий кварц, корали, малахіт, блакитний топаз і такий чорний агат. І це у нас золотий пісок. Такі сережечки. Також є окремо різні такі можу зробити з різними камінцями, наприклад, під ваш, от з такими застібками. Можу, це у мене котяче око, але можу зробити, от берете якийсь браслетик, можу вам зробити на ваш, під ваш, отакий ще є, золотий пісок також. Потім отакі от цікаві з яшмою, червоною яшмою, бронзові такі от звичайні, які теж не темніють. Потім є ще ніч Каїра, такі от блискучі. Потім, що тут у нас є? Такі гвоздики з перлинками. Теж блискучі на літо. Отут от гвоздички такі маленькі, невеличкі сережечки. Також, що вам цікаво такі показати. І от теж з різними камінцями, просто показую я вам форму. От, а можу зробити з різними камінцями, приєднати от такі бронзові, цікаві. Це у мене шпінель плюс золотистий, а це лабрадор, золотистий обсидіан. І отакі от цікаві. Або такі можу зробити, або такі. У мене є різні камені. От, наприклад, є лазурит, от з таких можу зробити, або сонячний камінь. От такі от блискучі будуть переливатися дуже гарно. Або такі, можна різні скомпонувати, або з аметистом. От теж дуже цікаві. Такі, можна сережечки зробити.
От. Ну і також покажу вам намисто. Да? От тут є от на літо, цікаво, вже можна носити багато намисто. Такий агат є червоний, цікавий. Також є крейзі агат, теж дуже гарне намисто, дуже ніжне. І кожна бусинка як унікальна. Вони йдуть десь тут 40-50 см, можу переміряти вам додатково, якщо треба. Так, потім це у нас тигрове око, теж дуже гарне намисто. Отаке буде, знаєте, тут отака от застібка. І отаке красиве від пристріту на фінансовий успіх тигрове око. От, також є полуничний кварц. Таке от звичайне намисто. Ціни питайте у мене на Viber або на Instagram. Бо вони можуть або змінюватися, або цієї прикраси вже може не бути в наявності. От такий ще є бурштин такого плану, або такий український бурштин. Дуже гарний. Різні вам покажу мікси. Отакий ще є бурштинчик. Каблучки теж вам показала. І ще є в наявності отакий цікавий кулончик, бурштин теж є. Такий, як сонечко, ще поки що є в наявності. Також є отакий дуже гарний малахіт. Отакий там дуже гарні тут кольори в нього. Також є яшма кулон, можливо, кому треба на ланцюжку. Теж кому не вистачає ще такого кулончика. Потім є дуже гарний лабрадор не оброблений, такий мініатюрний, натуральний лабрадорчик. Такий необроблений. Також дуже гарний кулончик от з такою трояндою шикарною. От. Ну, багато ще є різних цікавих новиночок. Підписуйтесь на мій канал, періодично виставляю. Такі от є також всевидячим оком лазурит і лабрадор. Потім котик є обсидіан. Така от статуеточка. Багато є чого різного, такий кінь содаліт. Потім ключик, підвісочка, тигрове око на відкриття доріг. Ну і взагалі, як кулончик можна його носити, щоб усюди вам була відкрита дорога. Така шикарна черепаха велика, нефритова. Теж для декору дому. Дуже гарно буде. Так, є також отака лунниця, чорний агат. Також є, що тут у нас? Ну, різні кулі є. Такі є онікс куля, гірський кришталь, аметист. Дуже гарний аметист. Ну, це, звичайно, сім чакр браслетик шамбала, кого ще немає.
От такий ангелочок селеніт є в наявності ще. Дерево, дерево сім чакр. Таке от красиве дерево. Також є ще інше дерево. Ой, янгол щось мій звалився. Такі от ще є флюорит. Теж дерево, чисто флюорит. Камінь відкриття ваш третього ока або, ну, взагалі, яснобачення, ясновидення і вашого, ну, якби, творчих талантів також. Також є отакі паличка з цього Пауло Санто для очищення мінералів. Також є отакі конуси ароматичні, які підпалюєте 5-7 хвилин. Можна його поставити у таку ладанку. І буде теж, отак можна, отут з дирочками така кришечка, потім, коли дограє, можна його і накрити, а можна і не накривати. Ну, просто як декор гарна така у вигляді лотоса. Ладанка. Є також отака лампа Аладдіна. Цікава, її теж можна як у вигляді ладанка, вона покрита бронзовим покриттям, або просто як така гарна штуковина тримати. Так, а також є різні цікаві пірамідки. Кого ще немає, отакий зі знаком Ом, рожевий кварц. Цікава пірамідка. Тут вона в епоксидній смолі от, залита, але все рівно ну, є також така пірамідка 7 чакр. От, бачите, по чакрам тут розподілено все зверху вниз, плюс дерево життя. Теж дуже цікава така пірамідка. Є на фінансовий успіх. Тут цитрин, камінці цитрина. Ну і отака от зірочка. Також є на знаки зодіака. Теж можу, це у мене телець, але можу точно таку, тільки зі знаком вашим дозамовити, якщо ще, до речі, є воно в наявності, можу подивитись для вашого знака. Ну, є також різні от серце селеніт, просто звичайна паличка селеніт, селенітова. Отака от цікава, до речі, каблучка. Це у нас цитрин. От. Ну і також різні цікаві браслетики, отакі широкі, шикарні. Це у нас флюорит, цитрин, обсидіан, золотистий обсидіан, як щит від негативної енергії, цитрин для приваблення, камінь мільйонерів, для приваблення фінансів, флюорит для, ви знаєте вже, да, для відкриття третього року ока і розкриття творчих талантів. Отакий ще цікавий мікс. Тут бичаче, тигрове, соколине око. Теж шикарний браслетик, рожевий кварц. Такий класний. Тут у нас рожевий кварц, є родохрозит для продовження роду.
От також є аметист, теж для спокою. Ну і взагалі для верхніх чакр аметист такий камінь. Так, це у нас що? Агат, теж такий червоний, гарний, цікавий. І змієвик. Теж з чарівними властивостями, але він не усім підходить. Гугліть, кому підходить, кому ні. От, і замовляйте. Теж цікавий чарівний камінець. От такі гарні браслетики ще є. І ще вам покажу широкі. Взагалі мені от теж подобається. І от такі ще є яшма, отакий шикарний флюорит. Теж дивіться, які ж вони шикарні. Тут флюорит навіть і жовті, і такі різні шикарні. Так, це у нас 7 чакр, також ще є браслетик. Також лазурит, теж дуже гарний, з включеннями піриту. Підписуйтесь також на мій TikTok, там я періодично проходять стріми, можна під час стріму побачити наявності, які є отакий гарний глазковий агат, які є в наявності в прямому ефірі прикраси, отакий ще раух топаз або димчатий кварц. Теж шикарний браслетик. Ну і чорний турмалін, у кого ще немає, для захисту. От такий теж є. Гарно захищає від негативу. Ну, це вам невеличкий огляд зробила. Прикрас. Підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавить тема мінералів, каменів. Будемо з вами разом роздивлятися от цікаві прикраси для декору і взагалі для себе. Все, всім гарного, чудового дня, чудового тижня. От. І скорішої перемоги Україні. До зустрічі, пока-пока.